Слава Господу! Дуже радий бути в цьому місці. Вже якби якась перерва була, що я тут не зміг по якихось причинах, точніше, по причинах роботи не будь зібрання, але насправді я дуже радий бути разом з церквою. І, знаєте, хочеться деякі моменти такі розказати, якісь свідчення, як Бог справді з нами працює, або що Бог якби навчає. І хочеться справді найперше сказати, що Бог є дуже добрий до нас. Бог, Він дуже сильно любить кожного із нас. Ви знаєте, я не раз особливо це бачив, коли їздив. Ось моя робота полягає в перевезенні товару за кордон і назад. І тобто доволі різні моменти трапляються по дорозі. І знаєте, особливо приємно те, коли ти такий момент, бо пам'ятаю, коли я з Івано-Франківська, точніше з Коломиї, забрав груз і їхав до кордону. І там з самого ранку мене один хлопчина, такий молодий, 17 років, зупинив. Він такий, знаєте, чорнявого вигляду. Я якось так не зовсім спочатку хотів йому зупинятися, але думаю, ну то хто ж тут просить мене? Я пам'ятаю, що я сам такий колись був, просив, щоб хтось підвіз. І знаєте, я йому зупинився, і він такий якби почав розказувати. Я ж кажу, товаришуєш десь тут, чи що ти тут по роботі? Ну, каже, трошки гуляв і тут. І він їхав в сусіднє просто село, і от я йому, він такий молодий, я питаю, а що саме головне в житті? Ну, каже, саме головне, на мою думку, каже, це створити сім'ю, народити дітей, продовжити рід. Ну, цікава була відповідь його, звичайно. Але я розумів, що він пару хвилин залишається, і я йому почав розказувати про Бога, про те, що Бог є, в чому зміст життя, і інші речі, такі прості істини, де тобі треба найперше зламати відносини з Богом, зустрітися з Ним, полюбити Його. І знаєте, і також знову я приїхав в село, і в слідуючому селі теж воєнний якийсь мужик мене зупинив, то, що йому потрібно було до кордону. І знову він там якби теж почала бесіда, і я в серці теж відчуваю, якби така можливість, ну, розкажи також йому, як воно все-таки, не знаю, про що ми почали говорити, але суть того, що якби розмова перевелася про Бога. І ви знаєте, коли я приїхав вже, точніше до кордону приїхав вже, я залишив їх, цих хлопців. І знаєте, в серці така радість прийшла, ну таке благословіння, от пережив, ну, типу, що ти щось надбав. Ви знаєте, є в нашому житті такі дні, що ти живеш, проживаєш дні, але в серці вроді би щось стараєшся придбати в матеріальному житті чи в плані, і І в серці все одно якась така пустота, незадоволення, ну якби і часу вклав туди. І інколи, знаєте, що особливо, коли надміру його вкладаєш того часу, чи там, чи за роботою, чи за фінансами, чи за якимись такими, да, земними речами, які важливі, але інколи надміру. І в серці така, знаєте, тяжесть. Але є такі дні, моменти, коли, знаєте, ми просто робимо якісь такі якісь незамітні прості речі, комусь скажемо добре слово, когось благословимо, хай тебе Бог благословить, когось ми помолимося десь просто в молитві. І в серці ми переживаємо радість і благословіння. І також, знаєте, як я сьогодні тема моєї думки, моєї проповіді, це прагни більше пізнавати Бога. І також на початку ще розкажу таке свідчення. У мене була загрузка із Кам'янського, це колишній Дніпродзержинськ, це останнє вже я їхав біля Дніпра. І вона була на Луцьк. І я загрузився, і я в навігаторі вводжу собі маршрут, і воно прокладає мені маршрут трьома способами. Ну, я вибираю, звичайно, тим, що найперше буде і швидше, і тим, що буде і дорога краща. І плюс того, що я їду по тахографу, і в мене є час їзди і час відпочинку. Тобто я не можу їхати більше 9 годин, я маю ставати на паузу, і я розумію, що мені треба дуже раціонально використати час, щоб чим пошвидше приїхати до місця призначення. І знаєте, я почав їхати по цьому маршруту на Полтавську, сюди, на Харківську трасу, хоча мене на Кременчук сюди якби показувало ще один маршрут, і я якби їду, і їду по цій дорозі, і мені навігатор показує, я їду по такій прекрасній дорозі, це автобан, це дві полоси в одну сторону, і мені навігатор показує вправо звернуть, вправо звернуть. Я спочатку проїхав цей поворот, думаю, як прямо з'їжджати такої гарної, прекрасної дороги взагалі, ну як з'їжджати взагалі? І він мене веде в село, якби я так звожу на навігатор, і він мене показує, справді, мені треба, якщо на ту харківську трасу, мені треба якби переїхати. Бо я дивлюсь, веде дорога до Кременчуга, і, знаєте, я так звужую і дивлюся, да, та справді дорога, яка харківська, вона така жовта, а ця взагалі дуже непомітна, але дуже вона взагалі чогось класна, така прекрасна дорога. Ну, я думаю, значить, та буде ще краща. І знаєте, ну, насправді так не сталося. Я почав їхати через село, виїхав дуже швидко на ту дорогу. Ну, і я так швидко трохи якби розчарувався, такий незадоволений був. Ну, як така дорога не зовсім зручна, я їду. І коли я далі їхав, ну, і почалися села, і почалися ямки, я на тій трасі їхав зі швидкістю 90, а на цій я їхав 40-50. І в серці моєму, знаєте, така якби якась таке негодування, Боже. І ну, стільки такі почали сильні ями вже, да, настільки воно мене дивлюся. І я мав вже в Києві бути, тобто на час раніше, я дивлюся, я запізнююся. Я не встигну навіть доїхати до Києва, поки мене цей робочий час показує. І на серці настільки мене якби якась така обіда, Боже, невже ж ти не знав, що тут якби така, я собі так в думках, така дорога погана, що ти мене повів? Да краще б я їхав би вже тою. І знаєте, в таке негодування. І знаєте, приблизно через 3 кілометри так стається.
Такий знак стоїть великий, тако з'їхати. І я дивлюся, я виїжджаю на саму новішу дорогу, яка недавно була побудована в Україні по самих новіших технологіях. І я розумію, да, я согрішив, я не пройшов екзамен, тобто не довірився Богу, знаєте, от справді є такі моменти, і, ну, дорога була дуже прекрасна далі, наступна геть аж до Києва була дуже, дуже гарна, прекрасна дорога. Інколи, знаєте, є такі в нашому житті, я не раз зауважую речі, де ми йдемо за Богом, знаєте, де ми довіряємо своє життя, де ми віддаємося в руки Божі, але якісь такі подібні моменти, ну, у мене сфера на дорозі, знаєте, в когось сфера різна, типу, де в чому він задіяний, там подібні моменти, я думаю, що він стикається і переживає. І ми інколи бачимо, от, ну, якась така давка, якийсь такий тиск, випробування, і інколи думаємо, ну, Бог, ну чому ти це допустив? Ну, і вже інколи ми думаємо, то ж так можна було, і так, і так. Але коли проходить цей час, ми бачимо справді, що не пройшли, не здали цей екзамен. Оставалося чуть-чуть трошки зовсім. Тому хай Бог благословить, дорогі друзі, такі моменти ми простими ділюся для підкріплення нашої віри, для того, щоб ми своє життя довіряли нашому Господу. І перший, хотів би нагадати, як я вже говорив, прагни більше пізнавати Бога. Моя, якби, думка звучить, і перший уривок, або текст, це Матвія, 5 розділ, 3 вірш, Ісус, перші слова, які вийшов, коли Він вийшов навчати народ, і перші слова, які вийшли з його уст, каже, що блаженні убогі духом. Інший переклад каже, блаженні ті, хто потребує Царства Божого, або блаженні бідні, бідні духом. Бідна людина, вона або убога, вона має потребу. І Ісус називає таких людей блаженні, бо вони каже, бо їх є Царство Небесне. І, знаєте, я не раз зауважую в своєму житті. Є такі моменти, коли ти прагнеш Бога, коли ти ревнуєш, коли ти хочеш догодити Йому, коли в твоєму серці Його цінності, Його пріоритети. Але є моменти в своєму житті, коли, наприклад, особливо так, як я бачу, коли твоє матеріальне життя, особливо воно влаштовується, чи якісь так на матеріальному рівні, або в тебе немає якихось таких проблем, труднощей, і якось так звикаєш до такого комфорту, до такого, знаєте, і якось так воно. І я розумію, не раз в своєму житті таке порівняння бачу, що Руслан, для чого тобі ж чекати якихось обставин, щоб тебе Бог знову якби зажимав, щоб ти йшов до Бога? Чому ти в добрий час, коли ти маєш прекрасні умови, не бажаєш догождати своїм життям Богу? І Ісус каже, що блаженні є убогі духом. І коли ми читаємо Ефесянам, перший розділ, хотів би зачитати це основні думки стосовно того, про що ми будемо говорити, стосовно пізнання.
Перший розділ, 15 і 17 вірші, там записані такі слова. Павло каже: «Тому я і я, почувши про вашу віру в Господа Ісуса Христа та про любов до всіх святих, не перестаю дякувати за вас і згадуючи вас у своїх молитвах, щоби Бог Господа нашого Ісуса Христа, Отець слави, дав вам духа мудрості і відкриття для Його пізнання». Колосянам читаємо також перший розділ, 9-10 вірш, теж апостол Павло, він каже такі слова. «Тому і ми від того дня, коли це почули, не перестаємо за вас молитися і просити, щоб ви сповнились пізнанням Його волі, усякій мудрості і у духовному розумінні, щоб ви поводились згідно Господа, аби догодити Йому у всьому, приносити плід кожної доброю справою та зростати в пізнанні Бога». І також 2 Петра 3:18. «Але зростайте в благодаті і пізнанні нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Йому слава і нині, і на день вічний». Ви знаєте, коли стоїть взагалі якби слово «пізнання», то зазвичай там є словосполучення «пізнанням Його волі». Тут ми навіть читали в одному з послань, що пізнанням Його волі. Ви знаєте, от ми дуже часто, знаєте, чуємо таке вираження взагалі, да? Особливо, коли стикаємося з новою людиною, і потім, не з новою людиною, точніше, або десь в церкві, можливо, десь приїжджаємо, і ми довгий час не знайомимося, але через якийсь час ми, коли познайомимося і кажемо, а я не думав, що ти такий. Ну, оказується, що ти такий прекрасний чоловік, а я не думав, а я, ну, тобто була інформація, що ти там не зовсім такий. Тобто є інформація, наприклад, коли ми знаємо щось про людину, але коли ми стикаємося насправді, коли ми більше пізнаємо, тобто відносини зав'язуються у нас, коли ми десь побачили на ділі разом щось десь потрубили, попрацювали, чи в церкві, чи де будь-що, і ми бачимо, що ця людина насправді, вона, ну, якби є інша, і ми пізнаємо, хто насправді ця людина. І що таке взагалі пізнання? Це знання у практиці, яке дає досвід. Тут є знання, а це знання в практиці. От справді, як я знав, але я його переконався, і воно є в досвіді. Тобто, а міра досвіду визначається мірою відповідальності. Ви знаєте, ми хочемо нараз багато пізнавати, знаєте, речей в нашому житті, особливо нашого Бога, да, як ми говоримо про пізнання Бога. Але якраз воно, пізнання Бога, визначається мірою відповідальності, яка лежить на кожному з нас, або яку Бог пропонує взяти. Ви знаєте, дуже часто ми Не раз бувають такі випадки, коли нас щось пропонують, наприклад, або коли ми підростаємо і ми беремо відповідальність одружитися. Це також відповідальність до того часу. Я просто знав, що таке там чоловік і жінка для мене це було, ну да, це таке класне життя, це без турбот, можливо, та воно не так, як всіх, і ще, і ще. Але коли ти вступаєш в цю сферу, коли ти будуєш сім'ю, то справді бачиш, що не зовсім якби так, як мені здавалося, ти справді от тоді починаєш пізнавати. Коли ми, наприклад, відчуваємо, точніше, коли десь у нас у відносинах бувають такі моменти непримирення, да? І ми, як християни, ми розуміємо, нам треба прощення, нам треба примиритися з цією людиною. І тоді от у нас є ця можливість також взяти і попробувати пізнати оцей момент. Я беру відповідальність для того, щоб будувати з людиною відносини, для того, щоб справді, ну, більше і більше пізнавати мого Бога. І інколи, знаєте, дуже люди можуть думати, що вік дає більше пізнати Бога. Тобто мається на увазі, коли людина більше часу в церкві, більше часу, наприклад, від того моменту, коли прийняла хрещення, вона є в церкві. І вона думає, коли я чим більше буду, тобто в мене буде років, тим більше я пізнаю Бога. Ну, але це якби помилка, це неправда. Справді, так, людина інколи може проходити у церкву дуже довгий час, але при тому просто якби знати Бога дуже здалека. І взагалі, коли і ще такий момент, Бог нас закликає, ми бачимо, да, коли ми читаємо ці послання Павла, він настільки це іменно, ми взагалі читаємо, коли вникаємо в його життя у Филип'ян, то сам Павло, він там, дивіться, які там говорить слова, каже, Филип'ян 3, 7, 10, він каже, те, що для мене було за надбанням, ради Христа я за втрату вважав, тому все вважаю за втрату ради переважного познання Христа, мого Господа, що заради Нього відмовився всього і вважаю все за сміття, щоби придбати Христа, щоб знайти в нім не за власною праведністю, яка від закону, але з тією, що від віри Христа праведністю від Бога з вірою, щоб пізнати Його силу і силу Його воскресіння та участь у муках Його, уподобляючись Його смерті. Настільки для нього це розуміння пізнати Бога, дослідити Його, якби, його мотиви, дослідити Його, якби, його атрибути, от що є в серці Бога. Ми сьогодні частково, якби, чули цей напрям, що є до вподоби Бога. І коли ми в життя цього чоловіка вникаємо, знаєте, ну, і коли там є у Коринтян написано, яким шляхом йому це все вдавається, яким шляхом непростим, де каже, не раз в голоді, не раз у бурі, не раз, каже, у бездому, голодний, і ще, і ще, і ще багато, не раз, каже, був битий. І все це заради Бога. Він хотів, якби, він розумів, що от вістка Євангелії, воно є до подоби Бога, а він розумів оці ці речі, які є важливі для Бога, він настільки боровся за них, ішов для них, тобто, щоб і всьому-всьому він пізнавав Бога, він хотів більше і більше пізнавати Його. І є, знаєте, інша сторона цього, що коли ми намагаємося пізнавати Бога, то ми обов'язково стикнемося з боротьбою. Написано місце 2 Коринтян, 2 Коринтян, 10 розділ, і 3 по 6 вірш, там написано, що «Але перебуваючи в тілі, ми не по тілесному воюємо, бо зброя нашої боротьби не тілесна, а сильна завдяки Богові, щоб знищити твердині. Ми руйнуємо задуми та всяку гордість, що повстає проти Божого пізнання. Ми підпорядковуємо кожний задум на послух Христовий. Ми готові відплатити за будь-який непослух, коли сповниться ваш послух». Бачите, повстає проти Божого пізнання, от якби така сторона, щоб людина зупинилася, щоб людина заспокоїлася. І якраз ціль диявола – зупинити людину в богопізнанні. Інколи, знаєте, такі думки не раз приходять, ну я ж побув на зібранні, але зібрання. І диявол не раз каже, ну ти ходив в зібрання, але нічого звідти не бери для свого серця. Ти молися, але не будуй відносини з Богом. Так, ти читай Біблію, але не досліджуй Біблію. Ти якби, да, роби це все якби задля галочки, щоб твоє сумління було спокійне, ну що ж не так? Ну що ж, якби, до чого пристати взагалі в моєму житті, що не так? І інколи я не раз замічаю в собі такі речі, справді є якісь такі моменти, що ти себе заспокоюєш. І якраз диявола це влаштовує. Людина, вона не має цих відносин з Богом, людина не будує, не росте в пізнанні Бога, не шукає його ближче, не йде за ним, але от заспокоюється просто на цих речах. І це якраз битва, в якій ми справді маємо зрозуміти, що це є битва, що це не нормальний стан, коли людина смиряється з такими думками або заспокоює себе такими речами. Це якраз прийшов момент, коли треба справді воювати. І я думаю, що ви кожен розуміє взагалі слово битва або боротьба. Воно якби взагалі визиває, коли ми чуємо якийсь напряг, якусь якби таку стійкість треба, де там противагу треба проявляти, де треба якби бути якби от в формі, да, от ми розуміємо, що треба буде платити ціну. Але я не раз бачу, і ми бачимо взагалі зі сторони Біблії, що ці речі дуже тяжко вдаються людині. Але ми розуміємо, що для цього вони варті того, коли, знаєте, врешті-решт ми проходимо якусь боротьбу або якісь моменти ми виграємо, да, ми відчуваємо радість в серці своєму, ми відчуваємо благословення, як Божа радість наповнює наші серця, і ми бачимо справді, що все-таки воно варте того було.
І знаєте, така думка, що коли християнин зупиняється у пізнанні Бога, він програє духовну війну, він стає просто релігійною людиною у своїх думках і в своїх діях. І без пізнання і розуміння Бога будь-яка дія людини, вона залишається безплідною. На жаль. Тому хай Бог благословить, справді нам дасть розуміння, що буде обов'язково боротьба для того, щоб диявол, він хоче зупинити нас. І знання Бога або пізнання Бога, воно впливає на наші відносини, самооцінку і служіння. Давайте зачитаємо таку ілюстрацію. Ми добре що знаємо цю притчу. Це Матвія, 25 розділ, 24 вірш і 25. Ми знаємо цю притчу про господаря і рабів, яким кожному дав талантів. І третій раб, він каже, підійшов той, який одержав один талант, і сказав: «Пане, я знав тебе, що ти жорстока людина, жнеш, де не сіяв, і збираєш, де не розсипав. Я побоявся, пішов і сховав твій талант у землю. Ось бери своє». Ви бачите, якби отут найперше, що тут повпливало от в житті цього чоловіка, цього раба і пана, те, що цей раб, він каже, що я тебе знав, тобто на відносини повпливало, що ти людина жорстока. От в нього не було якихось чогось інші раби, ми бачимо, да? Вони знали по-іншому свого господаря. Вони якось по-іншому знали і вони допевнялися догодити йому. Але цей чоловік ось він знав, і це повпливало на його відносини, він настільки знав свого господаря. І, звичайно, коли в нас от такі відносини, да, от нашим Богом, то далі це впливає на нашу самооцінку. Каже, я побоявся. Тобто людина, вона, знаючи свого, наприклад, пана, і він, думаючи, я все-таки, якщо не надбаю, я програю, і все, якби. Я даже, то йому я боюся навіть пробувати це робити. Я не буду краще робити, краще я те, що взяв, віддам. Я думаю, справді, якби от він постарався, точніше, даже, можливо, в його були промахи, можливо, він правда втратив. Я думаю, що інша ілюстрація була б взагалі, або інше продовження цієї історії було б. Звичайно, це притча, ми не можемо, бо це не була якби подія в цьому житті взагалі. Це була просто притча. Але якби він постарався, приклав зусилля, я не раз якби бачу в своєму житті, знаєте, таку річ, особливо в відносинах з дружиною, що ти інколи себе оправдовуєш якимись речима, ай, кажеш, мене там не було можливості. А моя дружина каже, ти якби хоча б ти просто постарався, приклав зусилля. Для мене не треба було щось ахті і велике чи щось таке. Просто старання. І я думаю, для Бога також дуже важливо наші старання. Але цей чоловік, він каже, я побоявся. Це вплинуло на його самооцінку. От він визнав себе таким.
І далі це повпливало на його служіння. Він каже, я пішов і закопав твій талант. Тобто дуже часто в нашому житті від того, що ми от не знаємо Бога, і справді багато речей якби є в нашому житті, що от, можливо, ми не беремося щось і робити для Бога, чи то в служінні, чи то ще в якихось речах для того, що от я боюся тебе, Боже, ну от я боюся чимось, ну з такої сторони ми знаємо тільки Бога. Я знаю, та пам'ятаю такий момент, коли був ще маленький хлопчик, я, ну як маленький, років мені десь було 13, я пам'ятаю одного разу, ну не одного разу, напевно, я йшов додому, я видивився вечором фільм там з друзями, і я йшов додому, і я вдома так треба йти такою дорогою понад лісом. І знаєте, в моєму серці, все, я подивився фільм, і я вже думаю, щоб хоча б не вийшов тут ніякий вовк, мені не побачив, і не було б ніяких наслідків. Ну, от справді, от таке, якби зразу усвідомлення, то ти щось перейшов якусь межу, і зразу ти відчуваєш, що тебе зразу Бог буде карати, зразу тебе буде бити. От я якби так от, раніше знав Бога. Але не раз справді, от людина в цьому, в таких ресурсах, точніше, в таких умовах, вона не пізнає далі Бога, вона не йде, не будує відносини з ним, і вона все життя знає Бога такого, як суддю, який тільки якщо ти зробив щось неправильно в своєму житті, чи якийсь промах, і тут зразу Бог стоїть, щоб тебе наказати. І коли багатьох людей є таке уявлення, на жаль. Але Бог дуже бажає, щоб ми його більше пізнавали. І давайте ми якби коротко подивимося, які результати пізнання. Це зміна характеру, мислення людини. І це саме головне, да? Коли ми пізнаємо Бога. Як ми не раз, знаєте, чув таку ілюстрацію, один чоловік каже Богу: Боже, як ти можеш любити оцього брата? А він каже, так, як і тебе. І справді, коли ми пізнаємо Бога, наскільки ми, наприклад, у своїй природі є грішні, коли ми аналізуємо, вникаємо особисто в своє життя не раз, і дивишся, як, наприклад, як Бог, який Бог добрий в твоєму житті. І коли стаються подібні моменти, да, якісь, що ти, наприклад, зустрічаєшся з людьми, якимись такими тяжкими для тебе, і ти дивишся на себе, я таки перед Богом, я такі речі робив, а Бог мене прощає і любить, то як я не можу любити Бога? Тоді справді людині мислення міняється, погляди не міняються. І їй легко з людиною, яка, можливо, їй дуже раніше напрягала, з якої раніше їй було тяжко. І вона розуміє, що ця людина навпаки дана для того, щоб її підкріпити, для того, щоб її чогось навчити. Також результат пізнання – це примноження любові, Филип'ян 1:9. Це також розуміння Бога і того, хто я є. Це повнота благодаті і миру, святе життя, прославлення Бога, вічне життя. І одне останнє, це я хотів би сказати, як ми пізнаємо Бога. Ну, от ми розуміємо, що ми через відносини, да, з Духом Святим у цей час, звичайно, з Ісусом.
І ми можемо будувати з Ним відносини через Писання, перебування у Слові і в дослідженні. І також ми пізнаємо Бога не раз, саме більше, мені здається, ну особисто так в моєму житті, це через обставини, які приходять дуже часто в наше життя. Дуже часто вони справді стаються. І, дорогі друзі, як би я хотів би справді, як оцей Павло, він казав у 3 розділі, так все-таки, що все, що для мене було надбання, ради Христа я за втрату вважав. І все вважаю за втрату ради переважного познання Ісуса Христа. Якби хотілося справді нам мати оце, якби у серці стремління, у серці кожен день оцей фокус, знаєте, на тому, щоб я живу перед Богом, я маю догождати Йому, я хочу Йому догождати, дивлячись на своє життя, знаєте, дивлячись, наскільки Бог добрий, я особливо цей останній період свого життя дивлюся, наскільки були просто раніше перед тим проблеми з роботою, так труднощі, і я дивлюся настільки, і знаєте, ну, були такі моменти, що ти не знаєш, де робити, ну і там питався, і там просив, і там шукав, і там немає. І я розумію, якщо ти будеш далі так продовжувати щось туди-сюди, нічого не буде. Тебе тільки одне, ти шукай, надійся на Бога. Ти просив Бога. І знаєте, що, як написано є отой віршик, що той, хто надіється на Бога, він ніколи не буде посоромлений. Ніколи, дорогі друзі, які б обставини не були в вашому житті, в нашому житті, але нехай Бог нам допоможе і укріпить. І хай в нашому серці буде завжди бажання і стремління для того, щоб пізнавати нашого Господа. Хай Богу буде слава за все. Амінь.